Солдат, ім'я Юрій, сам з Дніпра, проживаю, ну, з батьками, є син. До армії я пропрацював наладчиком на виробництві. Я пішов до ЗСУ сам, добровольцем, тому що якби хотів себе переучити, стати другою людиною, захищати свою країну, захищати свого ребенка, ну, свою дитину, сім'ю і всіх близьких та рідних. Батьки підтримують, і також просто улибка матері та улибка сина — це для мене якби сама найкраща підтримка моя і своїх ну, побратимів. Люблю собак, котів так, не особо, ну, собаки, да, то теж мені <laughs> забадьорюють інколи. Ну, в общем, да, якось стараємося, да, думати о позитивному, тому що, да, о поганому думати нежелательно, звісно, тут. Забезпечення добре, кормлять теж добре. Все є, допомагають волонтери, приїжджають, допомагають, привозять. Поки що всього, ну, достатньо. Якби знаю, да, всім страшно, всім це, ну ви пойміть, що є ще, якщо будуть окупанти в наших домівках, не дай Бог, я просто кажу, то буде ще хуже. І тому я вам кажу, що сидіти ніякий не варіант і ховатися просто-напросто треба йти. Тому що хто, окрім нас, це може зробити? У мене мрія, якщо це, як би сказати, я знаю у всіх військових, щоб, да, закінчилась війна, у мене мрія, да, приобрести свою домівку, приобрести своє авто, а там далі розберемося, ми всі, все буде нормально.